Воркшоп в рамках реалізації проєкту проходив на базі Центру культурно-мистецьких ініціатив, де і планується облаштувати простір для спільнототворення «Art Tech Hub». Задум належить благодійному фонду «Україна. Відродження з попелу». Така ідея була підтримана грантодавцем.
Славутська громада здобула перемогу серед триста шістдесяти шести заявок у конкурсі на створення центрів спільнототворення. Конкурс був організований громадською організацією «Цедос» та Американським фондом підприємництва «Україна-Молдова».
Створення в місті подібного центру спільнототворення – це додаткові можливості для громади.
Це е, дуже цінна можливість, найперше тому, що це дає поштовх громаді самозапуститися, переусвідомити себе, побачити спільні цінності, точки дотику і можливості для розвитку.
Що лежить в основі концепції грантового проєкту, роз'яснює його ідейний натхненник.
Основна концепція грантового проєкту ART Tech Hub полягає у тому, щоб облаштувати дане приміщення, закупити техніку та утворити нові операційні діяльності, які дозволять створювати процес спільнототворення. І, власне, основна сама така слоган концепція – це частинка мистецтва в технологіях і частинка технологій в мистецтві.
Головна ідея проєкту полягає в тому, аби простір, що буде спільно облаштовано, був максимально доступний.
Як архітекторка, звісно, я усвідомлюю важливість е, того, щоб цей простір був комфортний, цікавий, десь інтерактивний, але головне доступний, безбар'єрний, щоб кожна людина в кріслі колісному, мама з візочком, трирічна дитина, бабуся сімдесяти п'яти років змогли сюди комфортно дістатись і використати будь-яку зону, яку ми тут створимо спільно, і використати для своїх потреб.
Над створенням простору, окрім фахівців, залучених до реалізації проєкту, мають попрацювати усі спільно.
Пропозиції від громади – це база, на якій ми можемо побудувати будь-яку концепцію. Звісно, якісь ідеї є, але це будуть мої ідеї. А дуже хочеться, щоб це були ідеї мешканок і мешканців цієї громади.
Фінальний проєкт максимально відображатиме ідеї громади, обіцяють менторки. Заплановано ряд подій, воркшоп став першим із них, що допоможуть виробити спільне бачення. Зробити це треба в короткі терміни.
Ми маємо певні дедлайни, тому, власне, історія з концепцією має бути готова до Нового року вже. Тобто в нас там є два місяці спільної роботи, досить інтенсивної, щоб ми могли створити кошторис на ці роботи і вже запланувати фінансування і там з січня почати, почати працювати і будувати.
Успіх реалізації проєкту залежить від багатьох чинників, в тому числі від командної роботи.
Вашій команді не позичати запалу і заряду енергії. З їхньою готовністю творити, з їхньою навалою ідей, ми віримо, що в них все вийде. Головне – залучити широко, залучити вашу громаду, зацікавити якомога більшу кількість різних кіл людей, залучити якомога більше спільнот І на цьому, на цій співпраці, в цьому моменті народиться щось дуже хороше. Ми на це дуже сподіваємося.
Символічний старт реалізації проєкту надала спільна висадка учасниками воркшопу, які і є стейкхолдерами проєкту, саджанців дерев. До неї долучився міський голова Василь Сидор. Під час відкриття воркшопу він висловився на рахунок важливості згуртованості громади в контексті створення центру спільнототворення.
Нема нічого кращого, коли є ідея від людей, від громади, від жителів громади і можливість їх реалізувати. Тому дійсно ми можемо говорити про той початок, який був, тому що ми зробили максимум для того, щоб можна було займатися в цих приміщеннях наразі. От, але вже внутрішнє наповнення от якраз потрібно сьогодні згуртованість громади.
Реалізацію проєкту планується завершити до вересня наступного року.